Експертів з України допустили на місце вибуху у Польщі. Про це заявив державний секретар канцелярії президента Польщі Якуб Кумох. Він ще раз підкреслив, що Україна не винна, що захищається від Росії і бореться з російськими ракетами. Інформацію підтвердив і очільник українського ем зе ес Дмитро Кулеба. Цитую: «Українські експерти вже працюють на місці трагедії у Польщі. Ми будемо продовжувати нашу співпрацю у відкритому та конструктивному ключі, як це роблять найближчі друзі». Кінець цитати. Та що цьому передувало? Раніше президент Польщі заявив, що буде радитися зі Сполученими Штатами Америки чи долучати Україну до розслідування інциденту. За даними The Guardian, він заявив, що і Польща, і США повинні домовитися, перш ніж Україна зможе взяти участь у слідстві. Також Анджей Дуда заявляв, що розуміє твердження Володимира Зеленського про непричетність України до падіння ракети. Зацитую: «Я розмовляв із президентом Володимиром Зеленським. Це надзвичайно складна ситуація для України. І є великі емоції, є також великий стрес». Нагадуємо, що останніми днями Україна зазнає надзвичайно масованого ракетного обстрілу з боку Росії. Ні для кого не є дивним, що є емоції, є емоції президента України. Президент також надзвичайно гостро переживає те, що відбувається з його суспільством. Кінець цитати. Дійсно, спочатку український лідер був переконаний, що у Пшеводові впала саме російська ракета, і в цьому він намагався переконати й інших лідерів. За словами заступника головного редактора польської газети «Виборчої» Романа Імельського, це й було помилкою президента України. Цитую: «Зеленський веде ризиковану гру, тому що він підриває довіру до себе в очах найважливіших західних партнерів. Київ, напевно, розраховував, що, зіштовхнувшись з війною і масовими терористичними атаками з боку Росії, Захід закриє очі на факти. Але це неможливо в суспільствах, де існує вільна преса, а політики відповідальні перед громадянами». Кінець цитати. Однак пізніше Володимир Зеленський заявив, що варто дочекатися результатів розслідування, аби точно говорити про походження ракети. Крім того, після обстрілу Польщі помічник президента США з національної безпеки Джейк Салліван дзвонив до Офісу президента України та закликав Зеленського до обережних висловлювань щодо того, що сталося. Про це пише сі ен ен. Коли ж чекати результатів розслідування? Представник ем зе ес Польщі Лукаш Ясіна каже, що висновки можна буде зробити вже в найближчі дні. Друзі, це «Фабрика новин». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися.